Життя захисника забрала війна, та він мав у серці те, що не вмирає, те, що не має забуття. Це його любов, що відчувалася у всіх його вчинках, словах, що й досі промениться у його погляді, але вже зі світлини на стіні слави і пам'яті. десяте жовтня для села Воскресинці був особливим днем, днем пошани і подяки за мужність, за відвагу, за жертовну смерть. На фасаді місцевої гімназії відкрили пам'ятний знак полеглому герою Василю Гавору. Він не дожив чотири місяці до свого сорокаріччя. Три роки воїн Василь воював на найскладніших ділянках фронту – Чорнобиль, Вугледар, Бахмут, Лиман. Був загартований болем, холодом, розлукою та вразливим до ворожої кулі, яка в одну мить спинила життя безстрашного бійця. Та не спинила потік любові, що і нині пульсує у серцях батьків, дружини, очах сина і доньки. Тепер на стіні слави їх двоє – Роман Осташ і Василь Гавор. Гордість села, громади, України, біль родини і пам'ять народу. Бо герої хоч і помирають фізично, але їхній дух звитяги живе у кожному з нас. Слово про героя Василя Гавора мовили директорка Воскресинцівської гімназії Зоряна Діян, староста округу Катерина Гладій, місцевий парох, отець Андрій Тимончак, секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока.
Сьогоднішній день сповнений глибокого символізму і великої духовної ваги. Сьогодні день глибокої пам'яті, великої вдячності і щемного болю для нашої громади. Бо ми зібралися разом на шкільному подвір'ї, щоб зустріти нашого випускника-героя Василя Гавора, який навічно повернувся до стін рідної школи. Його ім'я – це більше, ніж просто рядок історії нашого закладу. Це символ мужності, відваги і любові до батьківщини. Василь був таким, як багато хто із нас, молодим чоловіком, із планами, мріями, життєвою енергією, любов'ю до рідних і глибоким серцем. Але його доля стала долею героя. Він зробив вибір – стати воїном, стати щитом і опорою для свого народу. І цей вибір був найвищим проявом любові до України, до своєї родини, до всіх нас. Його шлях – це приклад того, як треба любити свою землю.
Сьогодні на календарі не просто день, а сьогодні день пам'яті, день шани і день вдячності, який записаний буде в історію села Воскресинці, в історію нашої громади і в історії нашої України. Дивлюся на стіну Воскресенцівської гімназії і бачу погляд, який застиг у вічності. Погляд Василя.
Поруч світле обличчя Романа. Два герої, дві світлі людини, два світлих воїни, які через війну забрали світло своїх родин і стали воїнами світла біля Господа. Важко сьогодні говорити. Рубцями кожне серце, хто є тут присутній, вкривається. Але з'явилися і рубці на серці нашої громади. Бо ми втрачаємо, а втрачати найважче.
Що ми можемо принести героям в обмін за їхню любов до нас? Нашу пам'ять. Вони живі, поки ми про них пам'ятаємо. Пам'ять – найцінніший дарунок для родин, які втратили своїх найдорожчих – синів, чоловіків, батьків. Пам'ятаймо, вони загинули заради нас.